Всім привіт! У цьому відео ми вам покажемо якісь цікавинки, що ми зараз чим займаємося. Розповім трошки про медозбор, про ситуацію. Хочу почати із apix, так як я сюди десь крайній раз тиждень тому заглядував. Підсаджував по другому кругу маток з того моменту, як ми їх заселили. Тих всіх відібрали, розіслали. Цього разу вийшло, що всі 20 обліталися. Коротше, я ними мега задоволений. Хочу по цим вуликам трошки вам розповісти, так як люди питають. Це в цілому їх функція яка. Відтягнули вощинку. У нас затухає зараз соняшник і ще доцвітає, але тим не менш, уявіть собі. Тобто я казав в одному із попередніх відео, що у нас пасіка невелика. Пасіка невелика, ось маточка ходить. В принципі, з того моменту така певна позитивна тенденція за рахунок цих apix, вона все-таки є. Оце як вистрелив соняшник, то в принципі я вам скажу, що оце ми з них мало того, що по рамці забрали, не дивлячись на те, що вони були зовсім слабенькі, потім матки засіяли по дві рамочки, забрали по рамці, підсилив інші вулики. Зараз, до речі, от планую, ви ж подивіться, тут майже в кожному. Зараз буде, я впевнений, що рамочка відбудована, от вона засіяна там в центрі. Ну, коротше, з них іще можна по рамці забрати. Я думаю, що вони на цьому остаточному соняшнику ще її відбудують і нормально підуть в зиму, якщо через перегородку. Тобто, вони мало того, що дали вже по кругу маток, це виходить уже другий. Можна забирати, можна не забирати, не знаю. Але, по суті, ті, хто писали багато там про ціну їх, що вони ніби за дорогі чи щось таке. Ну, вони, по суті, себе за один сезон відбивають, тим більше навіть за половину сезону. Я не рекламую, якби, ці вулики. Ніхто мене це не просив робити. Просто от хочу з вами поділитися, що, ну, скажіть, що це не бомба. Робили дуже такі слабенькі були відводочки. Вон залиті, засіяли. Це такий натуральний спосіб збільшити пасіку, от те, що нам якраз треба, тому що, дивіться, можна отак от нон-стоп забирати. А якщо б це на початку сезону ми їх заселили? Ну і всі тут будуть ідентичні. Ми не будемо дуже довго зупинятися. О, це менше тижня, мабуть. Менше, ні, тиждень, мабуть, як підставляв цю рамочку. Вон вона засіяна, вже відтягнута. Дуже швидко розвиваються за рахунок оце дві матки через перегородку. Дуже класний спосіб, мені здається, що збільшити свою пасіку. Давайте отак от швиденько пройдемо. Дуже швиденько покажу. Дивіться, те саме.
Я вважаю, що шикарні вулики, дуже хороший розвиток. Багато питають, чи краще в ППУ, чи в ППС. Є свої плюси-мінуси, але мені здається, що в ППС іще воно тепліше. Ось зверніть увагу, це з кожного ми вже забрали по одній рамці розплоду. Просто з кожного. І при тому, що маток забирали, вони все одно встигають, вони їх засівають, вони їх заливають. Мабуть, так їх і пущу через перегородку зимувати. Ну, тут трохи слабше, але тим не менш. Ну. Тому сподіваємося за рахунок них також збільшити пасіку. Вже зробили нових відводків, там то по 3 рамки, то ну, цим треба ще посидіти. Зробили по 3 рамки, по 2 рамки, навіть пізні відводки, але я думаю, що вони перезимують. Дуже подобаються ці вулики, що 6-рамочники, що 10-рамочники. Поставив, поклав сітки для збирання прополісу. Може, колись зніму про це відео, але взяли небагато, один погонний метр. Сіточка дорога. Це ми з них робили відводки. Ну, я оті apix шестирамочники, я їх вважаю якби за одну одиницю, то при цьому у нас вже десь більше 60 сімей ми змогли зробити. При тому, що дуже рвали їх і так далі. Але оце коли пішов взяточок, то трохи була можливість їх поділити, зробити відводки. Так як, ну, все одно я здаю собі справу, що воно будуть слабші йти зимувати вони, ці сімейки знову ж таки, але нам все ж таки кров з носу треба збільшувати пасіку. Поки що, ну, для нас це мало, при тому, скільки потрібно на нуклеусний парк і все таке тому подібне. Трохи не готувався до зйомки відео, порядок не наводив, але зараз займаюся виховательками. Досі ми робимо виведення маток. Вже скоро кінець липня, але іще хочеться. В принципі, погода, трутні, там питають по трутням, чи вони є. В принципі, ще не помічаємо, що вони їх викидували, бджоли, того, що ще соняшник доцвітає якийсь там мінімально. Зараз, в принципі, ще є умови для виведення маток. Звичайно, прийом уже такий, він нікудишній. Буває, з другого разу перепрививаємося, але все одно робимо його. Кожен день прививки. Ну і скоро розуміємо, що вже будемо це завершувати, тому хочеться так піднапрягтися. Зараз матки, ну так, менший ажіотаж, але тим не менш закладаємо нові серії і постійно над цим працюємо. Кому потрібні матки, зараз перед вами на екрані телефон, бакфаст у нас порода, матки F1. Покажу, ну тут відводочки. Ось цей ряд забили, також вернувся до цих дорогозяних вуликів також, тому що, ну, вже інших немає. Тут також сіточка. Тут, мабуть, трохи, да, тут побільше. Також прополіс, ну я не знаю, скільки тиждень пройшов, як ми поставили, чи ні.
Трохи поміняв старих маток. Зараз, може, до речі, покажу ще момент із цим, що з племінною маткою там сталося. Зараз ставлю кусочок. Зараз дивлюся у сім'ю. Тут чотирьохрічна, чи скільки це виходить? 21 рік. Матка 21-го року, яку я думав, що вже давно замінили. Здається, що вийшла матка тихої заміни. Це виходить у нас племінна остання з Польщі. І її бджоли поміняли, типа, вже. І я, виходить, помітив оцю маточку. Думаю, ну залишу собі просто. І от ось ця матка. Це теж, думаю, цікаво. Вон на деяких по 4 магазини стоїть. Бджілки ще літають. Нікуди їх не вивозили. Якийсь там батько відводки вивозив. Ну там, коротше, гірша база оказалась, чим та, що у нас тут. Ну, бджоли щось в магазині. Ну, підливають, ви самі бачите. Це те, що ми показували без вощинка. Зараз, може, покажу. Я сюди, якщо чесно, ще не сам не лазив. Ну, з дозволу зараз вам покажу, як то виглядає. Це який виходить третій магазин зверху. Напевно, зараз незручно буде показати нижні. Вон рамки повні. Та я думаю, що якщо ще виділятиме, то вони цей магазин також доб'ють. 12-рамочник, якщо його розігнати, то він, звісно, хороші результати показує. Тут трошки, може, слабше пішли, але ж це на секундочку вже четвертий магазин. Ось, бачите, зараз зніму кришку. Це який це третій зверху. О, такі. Ну, це вже були відбудовані рамки. Вони потроху заходять сюди. Ну, коротше, по-різному є. Але ось також ряд тут восьмирамочників. Також дванадцятки, ось. Три корпуса. Ох, як склеїли. Ну, також вже повні. Восьмирамочники теж добре працюють. Стараюсь зараз заселити якомога більше нуклеусів, тому що потрібно маток, ті, що виходять, кудись дівати. Зараз уже неплідок стільки не заказують, як раніше. І навіть дотряс бджоли в відро, дозаселяв їх потроху, там докидував де мало, бо є і зльоти, і за жари. Отакі роблю, типу, донори, там, де сидять плідні матки, сіють постійно, щоб було з чого розселити, так як є і пусті.
До речі, оце, якщо кому цікаво, дерева павловня. Вона років 5 вимерзала, якщо не більше навіть. І вона все ж таки перший раз оце перезимувала в цьому році і пішла в ріст. Десь вона на початку, ну, можете простежити там по відео, вона отака була по зросту. Зараз отак уже вимахала. Тобто те, що перезимовує, не факт, що там буде якась, ну, деревина нас і не цікава, і тут аби тіньок був, щоб красиво було. Ну, але отак от приємно ця весна порадувала, що вони все-таки перезимували. Питали також по цим, скоріше за все, по цим типу приміщенням. Це все рефрижераторні будки з фури просто. Я не пам'ятаю, скільки воно, не 8 метрів довжину, може трошки більше. Коротше, що можу по ним сказати? Виставляли їх на такі от опори, це якби шпали. Їх штук 10, приїжджав кран. Оце приміщення, я вже теж його показував, ми під склад використовуємо. Я вам скажу, що воно для всього пасує. Зараз вони, єдине, що набагато дорожче коштують, там, це ж в Одесі вони в основному, де їх можна знайти. Ну і скажу, що вони реально подорожчали. Може, якщо і будувати ізначально щось, то воно може десь так і буде. Але от ви вже отримаєте готову будку, можна вікна врізати, можна все зробити, залежно під яку ціль. Це у нас чисто склад, тут складаємо рамки, корпуси, все, що хоч, можна туди, це нуклеуси заношу. Це я вже вам теж показував. Тут із буржуйкою, тут у нас типу, що таке майстерня, робимо там рамки, натягуємо воск, все, що хочеш, теж там навощити, щось там ремонтувати, робити. Коротше. Хочу ще на кінець відео вам сказати, що підписник прислав ось отаку бутилочку липового меду. Ми його активно пробуємо. Дуже приємний запах, чиста липа. У нас в цьому році такого меду немає. Дуже класний смачний мед, дуже вам вдячний. Хочу сказати, що ця людина займається матками, порода карніка. Можете на цей сезон ще запитати, не знаю, там може вже їх мало, але на наступний рік ви можете заказувати. Всі зацінили мед, такий подарунок. І, до речі, людина каже, що ніколи ось з такою тарою немає проблем. Хто хоче пересилати по пошті мед, то це взагалі самий надійний варіант, бо ці пластикові відерця вони відкриваються. Тому це також така фішечка. Кому цікаво, можете користуватися. Дуже людина радила і каже, що багато меду в роздріб продають і ніколи оці бутилочки не підводили. Що ж, думаю, на цьому відео ми і завершимо. Дякую, що ви дивилися. Ставте лайк, пишіть в коментарях, що вам цікаво було б, про що ще засняти відео. До зустрічі, всім пока.